Ну а тепер про перший обмін цього року і сімдесят перший від початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулися сто п'ятдесят сім українців. Уже вільних людей на кордоні зустрічала наша Наталя Нагорна, бачила перші емоції, перші дзвінки рідним, відповідала на запитання, що змінилося в Україні за останні три роки, а ще співала разом з тими, хто у неволі не міг дозволити собі голосно співати українською. Про пісні, листи, про дзвінки, про печиво та обійми – все те, чого так бракувало в неволі, далі.
Це обмін, на який ми очікували чотири місяці і три дні. Саме стільки часу минуло з попереднього. І сьогодні ми сподіваємося на те, що повернеться сто п'ятдесят сім українських захисників. На вулиці мінус вісім, але відчувається значно холодніше. Ми гріємося піснями.
Я ж за тебе, Україно, муки тяжкі терпів.
Про те, що обмін відбувся, теж дізнаємося завдяки пісні. Богдан з координаційного штабу дивиться відео. Звільнені вже в автобусі. Відбувся?
Так, це вже наші. Ну, їдуть. Зараз будемо зустрічати.
Героям слава! Це звук, від якого розривається серце. Три автобуси з нашими заїжджають і сигналять. Серед вільних двоє морпіхів кримських татар. Руслан Куртмалаєв в полоні був три роки і десять місяців, з яких половину терміну в одиночній камері. Але його історію ми розкажемо вам окремо. Та Ескандер Кудусов. Він народився у депортації, не зрадив присязі у дві тисячі чотирнадцятому в Криму і потрапив в полон у Маріуполі. Це його перший дзвінок дружині.
Селям алейкум, Алтыным.
Як ти? Як ти?
Нормально, нормально.
Коли я тебе вже обійму, тільки тоді я повірю. Мені потрібно тебе поцілувати.
А ти де зараз? Ти де зараз?
Я зараз на тебе чекаю.
Вони вже в прапорах, але досі важко повірити. Вдома.
Всім, всім, всім величезне вітання. Дуже радий, дякую всім, хто чекав нас. Ви дочекались, ми також дочекались. Дякую, дякую всім за підтримку.
Цілую. Давай. Рідні мої, я повернувся. Все добре. Живий, цілий, здоровий.
І ось дзвінки рідним, такі довгоочікувані і такі хвилюючі. Чи всі дочекалися?
Тань, мама. Ой, як добре.
Найчастіше у різних варіаціях ми чуємо слово «мама».
Я дуже рад тебе чути, матусенька.
Все хорошо, мамуль, я...
Що ти кажеш, матусь?
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Матусі, пробач мене, пробач мене за все, матусі.
Ми рушаємо до місця, де їм можна буде вперше поїсти, помитися та перевдягтися. У нашому автобусі морпіхи та десантники.
Перш за все, дякую вам. Ви справилися з вашою найголовнішою задачею. Ви витерпіли, ви вернулися, ви в Україні. Ви знаходитеся в вільній країні, в своїй країні. У вас вже немає ніяких зобов'язань.
Тепер можна робити те, чого не можна було довгий час – співати гімн, голосно спілкуватися українською.
Важко перемкнути тумблер з, рос... з русского, так сказати, на український. Тобто незвично. Майже чотири роки. Це дуже важко.
Віктор відломує шматочки від небаченої смакоти десерту.
А ви давно печиво не їли?
Олександр був у полоні тисячу триста вісімдесят п'ять днів. За цей час йому прийшло п'ять листів від родини. Читав сам, давав читати іншим, кому не доходила пошта.
Допомогли мені дуже добре протриматися у полоні, тому що, по-перше за все, вони були колективними листами. Найбільш е, цінним для мене є перший лист. Е, Спочатку м, написала мати про те, що приходили листи, але, на жаль, я їх не отримував, тому що співробітники їх спалювали. Написала мати, потім написав батько, потім написала сестра, а потім написала племінниця, яка вчиться в сьомому класі. І потім знов були слова від матері та батька, і був автограф від племінника, який народився, коли я вже потрапив у полон. Тобто листи – це дуже важливо.
У Вадима чотири пом'яті безцінні папірці.
Я їх дуже помнув, це дуже погано, але товар не вид, вони не.
І зараз до нас звертаються з проханнями для того, аби передати вітання додому.
Я хочу передати привіт рідним, не рідним, а своїм друзям, які одні мене підтримали в полоні. Я не ожидав листа ні від кого, тому що немає близьких, так кровних вийшло. І друзі, які мене підтримали, дуже вам дякую. Мені було дуже приємно, що ви мене підтримали. Аріна, Ліза, особливо вам, за ваші листи.
Я хочу передати привіт своїй коханій жінці Пушкар Ольгі Вікторовні. Вона чекає мене майже три роки, дочекалася. Сонечко, я повертаюсь.
Ми їдемо повз села, і вільні хлопці не можуть повірити своїм очам. Невже їх насправді чекали? Дивіться, дивіться, вас люди зустрічають.
Тепер вдома.
Ми не привикли до такого у нас відношення. Ми тепер да, до цього ще треба звикнути.
Але ж ви тепер вільні люди. Вони цілими селами виходять вас зустрічати. Всі, хто звільняється з полону, виходять люди і кидають роботу, діти виходять замість школи. У полоні їм щодня казали, їх забули, вони нікому не потрібні. Вони дивляться у вікно, відповідають на дзвінки рідних і дивуються, як сильно, виявляється, їх чекали вдома.
А ну покажи, покажи, покажи. А ви, ви ждали, да? Ніфіга собі!
І як багато незнайомих людей вийшли на холод зустріти.
Обана!
Ми неодноразово їздили з нашими звільненими з полону, але в цьому автобусі сьогодні просто концерт. За дві години дороги гімн лунає двічі. А ще марш українського війська.
Кормив нас гнів і лють на ворогів.
Співати українською вголос для них так довго було розкішшю.
Їхали козаки, їхали по полю.
Весь полон хотів її заспівати голос. Но
Тебе це вдалося.
Мрія збулася.
да, мрія збулася.
Олександр співає пісню гурту «Тінь сонця». Він вивчив її вже в камері.
Тихенько, тихенько збиралися у кімнаті, де не було чутно, та й репетували пісні. Пісня називається «Меч Арея». Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч.
Олексій затягує ту, що разом з побратимом співали у закапелках камер. Йому гуртом підспівують.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Ну і без цієї пісні ми точно не могли обійтися.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дорогою ми попереджаємо хлопців. Там, куди ми їдемо, на них чекатиме дуже багато людей. Але хіба ж можна було уявити, що аж так багато? У натовпі так важко розгледіти обличчя, але кожен чекає, а раптом там десь рідні. Про тих, кому пощастило обійняти своїх першими. Вже згодом. Наталя Нагорна та Ігор Сірий, Неллі Ковальська, Андрій Марченко, Мар'яна Бухан, Андрій Романок та Павло Садовников. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Муки тяжкі терпів.